21 вересня, в день свята Різдва Пресвятої Богородиці, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр та вікарій Київської митрополії архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій звершили святкову божественну літургію з нагоди престольного свята у найдавнішому храмі міста Хмельницького на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Архієреям співслужили секретар єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний міста Хмельницького протоієрей Михайло Козовий, настоятель храму та духівник єпархії архімандрит Пахомій Дідик, духовенства міста Хмельницького та гості у священному сані. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі, перемогу та воїнів-захисників України, а також про всіх знедолених і постраждалих від війни.
Еще молимся, еже милостивным оком призрети на державу нашу Украину и соблюсти ю невредиму и непребориму от врагов и нестроений, и миром своим оградити, молимся Тебе, Спасителю наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
Після читання Євангелія архієпископ Сильвестр звернувся до вірян зі словом проповіді.
Коли ми звертаємося і шануємо Діву Марію, ми тим самим шануємо Сина. Коли ми кажемо Богородиця, ми шануємо того, кого вона народила. Коли ми кажемо Божа Матір, ми шануємо її Сина. Коли ми кажемо Пресвята Богородиця, помагай нам, ми вважаємо, що її поміч нам буде обов'язкова через те, що вона пов'язана зі своїм Сином. Тому що син її, як ми знаємо з православного вчення, після її славного успіння поставив її найвищою херувим і серафимів, вище всякої ангельської ієрархії. І тому її ходатайство за род християнський є особливим, є міцним, є всесильним. Ми з вами сповідуємо через богослужбові тексти і через віру багатьох поколінь православних християн, що Діва Марія є заступницею рода християнського. Тобто всі, хто правильно вірує в її Сина і, безумовно, шанує її.
На жаль, той, хто не шанує Діву Марію, не розуміє, що тим самим він не шанує і Господа і Спасителя світу Ісуса Христа. Але ми, православні християни, знов і знов збираючись в храми на ті свята, котрі присвячені Діві Марії, знаємо, що, вшановуючи Пресвяту Богородицю, ми вшануємо її Сина. Звертаючись до Пресвятої Богородиці, ми звертаємося до її Сина. Ми знаємо, що Син Божий звершив своє перше диво в Кані Галілейській саме за ходатайство своєї матері.
Завершив богослужіння хресний хід навколо храму. Архієпископ Віктор привітав усіх зі святом та подякував владикам Сильвестру та Діонісію за візит. У відповідь архієпископ Сильвестр передав керуючому єпархією з паствою привітання від імені блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія.